Є. Є перший. Коряжничок, і вони в коряжничку собі тут стоять. Вдарив. Є. Собі гачечок прив'язав до флюра. Будемо пробувати ловити на хруща. Отак. Він тоді шевелиться хоч трошки. Флюр використовую сьогодні 0,23. Вчора виходив, то в принципі його хватає. От. Просто хрущ на двоєчку гачок, пінхук синенький. Будемо пробувати ловити. Блін, зайшов на місце там, де голавліки є.
То я предупреждаю, що я там предупрежу пізніше.
Я не бачу, я просто ні від кого не залежу, я собі сам прийшов, взяв, вийшов.
Ну так. А мене то Любов Михайловна, то Анна Володимирівна виносить.
Ну,
І байдарочники пливуть. Так, присядемо. І отут один. Побачив мене і втік. Є. Є перший. Перший голавчик є. Красота. Побачив, як він вилетів. От і включив камеру, щоб записати це клювання. Хрущика збив. Отакий от малюк. Так, зараз ми його відпустимо.
Так, перший є за сьогодні. Краса. Такий невеличкий, але дивіться, які червоні плавники в нього. Клас. Зараз спущусь до води. Тільки спінінг трошечки заберу, щоб на нього ніхто не наступив. Вроді би нікого і немає, але щоб все одно перестрахуватись. Так, першого малюка відпускаємо. Все, поплив. Кайф. Будемо далі пробувати. Так. Знову беремо хрущика. Хрущика взяв, голавлика бачу візуально, отам далеко, щоб його не лякати. Хрущичка наживили. Отак. О. Щоб він нас чилив. Йдемо ловити далі. Візуально щось рибки тут не бачу. Головне в цій рибалці — це побачити рибку. Ну, я так вважаю. А там далі діло за малим. Кидаєш йому хруща, і він його бере. О, галавчиків побачив. Пару штук, пару штук. Гарненьких галавліків. Ганяють малька. І нате вам хруща. Камера записує. Думаю, зараз буде рибка. Принаймні на це сподіваюсь. Ладно, йдемо на нашу точку. Там вони по-любому стоять зараз. Обраточці. Хрущик живіший з всіх живих. А от і наша точка. Коряжничок. І вони в коряжничку собі тут стоять. І чекають на мене. Так що треба буде зараз іти отуди в кущі. І звідти якось пробувати докидати до них. Отуда. Такий завальчик, і вони там стоять і виходять деколи сюди на малька охотитись. Єдине погано, що тут такі трошечки дебрі. І його погано буде звідси доставати. Так, декілька гілок ми зламаємо.
Так. Голавліки на точці є. Пульк. Був вихід зразу. Падіння і зразу покльовка була. Треба докидати до них. О, оце я люблю, коли хрущ так робить. Отак. Летить на гіляку. Гарні голавліки припливли на точку, такі ж стая штук 15, може більше. Зараз будемо пробувати їх виманювати звідти. Зразу верховодка б'є. А крупніший голавлік щось. Блін, злякався. Злякався. І то такі непогані ще голавліки плавають. Можна і воблерочком їх попробувати половити. Блін, вони підпливають. Є. Єсть. Підпливають, не хотіли брати, а цей взяв. Класно просік його. Класно, чітко. Так, добрий ранок, шановні колеги. От ми сьогодні на річці Стир. Вже зловив декілька головнів. Сьогодні буде рибалочка на хруща в основному. От, воблерочки, може, десь пізніше буду пробувати ставити. У нас така сьогодні не зовсім ясна погода. Така трошки пасмурна, але десь сонечко там пробивається через ті хмари. Пташки співають, голавліки тусуються. Так що будемо далі ловити. От. Та й таке.
Так, голавліки десь далі трохи пішли, бо я тільки що одного звідси достав з цього місця. Будемо далі пробувати. Щось таке ловить. Треба кидати трошки ближче до струї або взагалі в той завальчик. От, вони там собі стоять. Хоча тут теж був голавлік. Блін, мене побачив, втік. Зараз може вийде ще раз. Такий невеличкий, але він є. Надо до тих далі докидувати. Блін, хрущ, йо-майо. Чо ж ти так летиш? Може зараз візьме голавлик. Блін, розвернувся і не хоче далі доходити. Вийшов один раз. І все. Зараза. І от думаю собі, може зараз спущусь трошки нижче. А от і попробую половити знизу, і щоб далі докидати до тої струї. Тож, я думаю, є в цьому сенс. Там вони стоять на самому краєчку. Отам. Зараз будемо пробувати. Ще пару проводок зроблю. Якщо результату не буде, буду спускатись. Так. Спустився вниз до води. Будемо зараз пробувати якось звідси до них докидати. О, клас. Докидаю. Докидаю до них. Це чітко.
Підходить. Клюнув, але промазав. Є. Є знов. Вже третій басяк. Цього ми відпускаємо, бо цей, по-перше, цей малюк такий от. А, тако. Його зразу беремо, топимо назад. Побачив, декілька разів виходив. Ох, вийшов гарний головень. Зараз. Блін. Не зовсім зручно тут сидіти на тому обриві. Але що поробиш? Що поробиш? Чуть не полетів. Надо звідси лазити, поки не пізно. Так. Зробив я для себе зараз місце знизу. Собі зробив таку сідушечку. Взяв собі, зробив два цих, типа як ступенечки. Тут, щоб ноги не їхали, бо одного разу чуть не вальнувся туди вниз. Голавліків трохи розлякав, зараз тільки мелкий тут на точці крутиться. От. От зовсім, зовсім ледь-ледь їх видно там. От. Коротше таке.
Зараз думаю перейти десь нижче туди по течії, попробувати там. Потім через певний період часу сюди вернутися, може вже знову головень більший стане на точку. І буду далі пробувати. Ну, бо забивав оці кілочки. Оте все ламав, коротше, строїв тут, рив, можна так сказати, трохи собі вирив так землі, щоб місце трошечки, вон жерешок пішов, щоб місце трошки зробити. От, то зараз дам трохи точці відпочити і потім вже вернусь, буду далі ловити. Пару проводок зроблю, побачу голавлика, тоді вже вімкну камеру. Якщо не буде, то будемо йти назад, пробувати ловити тих, що там стоять в тій. Блін, була покльовочка. Вилетів, бляха. Зараз зніму хруща. Так, чуть не порвало мені того хруща. Будемо робити далі проводку. Був вихід, але такий голавлік невеликий. Грам 200. Пробуємо ближче, далі проводку. Ну, щось я замітив, що вони сьогодні далі стоять. Вчора були під самим берегом, сьогодні вже трошки далі собі чилять. Такі містяки. Вдарив. Тупив. Є. Є малюк. Ще один. Ух, як ти засікся, малий. Такс. Голавліка зловив. Зажер він дуже сильно. Будемо пробувати далі ловити. Ближче, далі. Погано, що немає більшого голавлика. От кілушному голавліку я був би радий. Ух, вийшов голавлік тільки що.
Але щось його налякало. О, вихід знову був. Добрав. Ще раз. Леска пішла. Є. О, цей вже трошки більший. Єсть. Ще один малюк. Отакий от голавлик. Красота. Отакий от. Ну що, будемо кидати далі. Так, трошечки його сюди підсунемо. Качки пропливли. Взяли, коротше, налякали мені рибку. Але я думаю, що рибка далеко не втекла. От вже одного голавлика бачу, який зацікавився. Хрущиком вийшов. Підходять, але не беруть. Щось їх насторожує. Будемо, певно, що вертатись назад на ту точку. Там, де ловив до цього, але ще тут декілька проводок зроблю. Може, тут він вже трохи успокоївся і буде клювати. Так, шановні, змістився я трошки вище, там, де починав зранку. Ще одного взяв. Зараз будемо відпускати. На хрущика. Тільки лапи торчать. Отакий от вже шостий голавлик за сьогодні. От, рибалю я в таких місцях, кинув туди за коряшкою чуть-чуть далі. І вони там собі двіжують, тусуються. От, та й таке, будемо далі ловити. Так що рибалочка набирає обертів. Йо-майо, що вони такі бойкі. Так, маленький.
Що до тебе інструменти навіть прийдеться брати. Так. Хрущу там вже алюмінь. Так, відпускаємо маленького. Поплив. Пушка. Трошки ляпнувся, так як не хотілося. Коротше, хрущики по чуть-чуть закінчуються. Вже набрав до Влада. Кажу, хай збирає хрущів десь там по дорозі, бо він казав, що після роботи теж хоче вийти. То якось так.